Миру і здоров'я вашим сім'ям. Всім серцем підтримую і приєднуюсь до вашої прекрасної ініціативи молитви за сім'ї, все, що пов'язано з сім'єю та Україною. Йова один п'ять. Так було заведено, що коли закінчувалося коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили й ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. У цьому тексті ми дізнаємося про одне із найбільших служінь, яке батьки можуть звершувати для власних дітей, це заступництво перед Богом. Це молитовне заступництво за своїх дітей. Тема широка і глибока, я ж лише хочу закликати вас молитися про своїх дітей, а саме про чотири аспекти. Перше – молитися про якомога швидше навернення наших дітей до Ісуса Христа. Мій старший син, ймовірно, пережив народження згори у сім років. Я колись не вірив, що таке може бути з дітками. Мої середній і молодші сини навернулися до Господа пізніше. Тож, насправді, молитися про те, щоби якомога раніше серця і розум наших дітей відкрилися для Євангелія, і вони вірою прийняли Ісуса. Це правильно. Друге, дуже важливо молитися про характер наших дітей, про звички наших дітей. Надзвичайно важливо нести конкретні недоліки, які у наших є дітей, в молитві до Господа, з проханням, щоб Дух Святий потужно працював зі світоглядом, цінностями, переконаннями, а далі характером і звичками наших дітей, аби вони уподібнювалися Ісусу. Третє, дуже важливо молитися про життєву місію, покликання, професію, назвемо це так. Як хочеться, щоб наші діти якомога раніше відчули всередині поклик до справи, для якої вони народжені, для якої вони призначені. Молімося про це. Вибір освіти і професії надзвичайно важливо, а нам, батькам, важливо розгледіти ці нахили, які Бог вклав в наших дітей. Ну і четверте молитовне прохання. Нам варто молитися про міцний, благочестивий шлюб наших дітей, щоб Господь готував наших синів і донечок для того, щоб вони ставали гідними в майбутньому чоловіками і дружинами, які зможуть будувати такий шлюб, котрий відображатиме, представлятиме і примножуватиме образ Божий на землі. Тож молімося за наших дітей всім серцем і з вірою.